Це не той самий курс з минулого бою, ні? Марно. Ну, давай розміняємось. Без проблем. Вот, кстати, танк тоже. Який імба, але недооцінений млех. Тоже як коню, нічого не понерфили буквально, а в рандомі взагалі не з'являється. Це що з відосу. Ігік, якби ти дивився відос, ти би мене не питав, коли результати розіграшу. Єма текстура дерева отлично. Вау. А, вау. Ну, отак дивишся на дерево нормально, а от коли отак дивишся, то... Ну, ще, щось мені здається, що тут щось не так. <laughs> Я, та я дивився, я ж помню, в суботу. В суботу будуть. Е, зранку. Ти подивися, ну, то, то, то бачиш, то проти кумля, бо... Ну да, десь так. Кстати, буде в тебе шортс, прикольний. Блять, один фугасами шмаляє, другий не пробиває. Мене пінгує за те, що є один. До КВН, кажуть, та, блін, може не так дергається. То вообще в очах тоже дергається. Вау! Найс! О-о! Голова знесла нафіг! Нравиться, коли по тобі бам-бам не пробив і потім іщ, мінус сімсот п'ятдесят.
І фальшборта у советов, ну, як же він танкує. Знаєш? Без питань, професіональний артолот. Та я думаю, якби ж. Бо я цього сім п'ять два просто вертів на всьому, чому попало. Ну що це таке за танк такий невезучий? То він ш'ється як треба, то він не ш'ється взагалі. Дивіться, його ніхто пробити не може. І тікає кудись. На тобі, в щі. дев'яносто дев'ять і дев'ять. І я вас шатав всіх ви геть. Одної тички не хватило. Ну і пофіг. Я, я не хочу добивати цю зараз тичку, зараз буде бій на два ка, потім ще мінус півсот. Коротше, це ще посиділки на... Ні, це ще посиділки були зараз на півчаса, тому.